Бог ризикнув про первородний гріх і людство. Дорогі мої, нам уділяють певні привілеї, якщо ми любимо і правильно використовуємо дану нам свободу. Будь-хто, даючи свободу іншим, ризикує так, як ризикують батьки, даючи свободу синові чи доньці. Коли Бог створив ангелів вільними, Він ризикнув. Деякі з ангелів скористалися своєю свободою, щоб проголосити себе Богом. Вони заявили про свою незалежність і тим самим втратили право на вічну славу і щастя. Отож у світі замешкало зло, яке прийде до людини. Бог робить ще один ризикований крок. Він створює людину. Він створює вільну людину в моральному світі. Ми можемо бути доброчесними лише в такому світі, в якому можна бути порочними. Ми самі розпоряджаємося своєю свободою. Завдяки правильному використанню свободи ми удосконалюємо свою особистість. Зловживаючи своєю свободою, ми стаємо менш вільними. Той, хто є залежним від пороків, стає їх рабом. Будь-хто, ставши комуністом, стає схильним до диктаторства. Завдяки правильному використанню свободи ми врешті приходимо до дуже славної свободи дітей Божих. Метою навчання, як ми знаємо, є тренування правильного використання свободи. Батьки заохочують своїх дітей обирати добро, а не зло. Саме так Бог вчинив спочатку. Бог дав людині певні дари і привілеї, які могли б належати їй за умови, якщо людина використовуватиме свою свободу так, щоб це удосконалювало її особистість. Ми ніколи не відчуваємо задоволення, коли треба робити те, чого нам не хочеться. Свобода передбачає певний вибір. Наших прабатьків поселили в райському саду, в Едемі задоволення і радості. Та Адам з'їв плід, який був символом зла. Бог дав нашим прабатькам певні дари. Людина сама мала вирішити, чи потрібні їй ці дари для її нащадків. Один з цих дарів був надприродним. Це фактично було дуже особливе, близьке єднання з Богом. Це була внутрішня радість, яку годі описати. Були також інші дари, які існують поза межами природнього порядку.
Один з цих дарів впливав на розум, який мав бути вільним від помилок при роздумах. Інший дар полягав у тому, що тіло ніколи не повставатиме проти душі, ніколи не матимуть місця плотські спокуси, хтивість, порок і бажання сексуальної втіхи ніколи цілковито не затьмарюватимуть нашого розуму. Ще інший дар робив людське тіло безсмертним. Воно не повинно було помирати. Душа ж була природно безсмертною. Бог сказав нашим прабатькам, що вони володітимуть цими дарами за умови, якщо складуть іспит любові. Якщо ми можемо довести, що любимо когось, єдиний спосіб, яким ми справді можемо довести свою любов, це вибір. Кожен акт любові є не лише ствердженням, кожен акт любові є також і відмовою. Під час залицяння молода жінка може запитати чоловіка, котрий домагається її руки та серця: «Як мені знати, що ти справді мене любиш?» У тому місці можуть бути тисячі молодих жінок, кожна з яких також могла б стати дружиною цього чоловіка. Якщо цей чоловік має певні знання з філософії, міг би відповісти: «Вибравши тебе, я відкинув тисячі інших». У райському саду існував вибір, який символізували дерева, дерево життя і дерево пізнання добра і зла. Там росли й інші дерева, які дарували велику втіху, але лише два дерева були надзвичайно важливі, бо вони передбачали альтернативу. Бог хотів, щоб людина їла плоди з дерева життя і через те перебувала в постійній єдності з його божественним життям. Інше дерево, з якого Бог не дозволив людині їсти плодів, було деревом пізнання добра і зла. Вибір полягав між плодом і садом, між частиною і цілим, між чимось, що справді передбачало світову спокусу. У такому випробуванні не було нічого нелогічного. Життя переповнене величезною кількістю прикладів отримання нагород за умови дотримання любові. Уявіть таку ситуацію. Один заможний чоловік, їдучи у відпустку, каже своєму шоферу та його дружині, що на час його відсутності вони можуть жити в його домі. Вони можуть споживати його їжу, пити його вино, користуватися його автомобілем, їздити його кіньми. Але це все можливо лише за однієї умови. Вони не повинні їсти штучних фруктів, які лежать у фруктовниці в їдальні.
Цей чоловік вже знає, що штучні фрукти шкідливі для травлення. Шофер і його дружина мали б довіряти йому хоча б з огляду на все те добро, яке він для них робив. Якщо дружина переконає чоловіка з'їсти штучне яблуко, вона ніколи не стане леді, а якщо чоловік скуштує штучний фрукт, він ніколи не буде джентльменом. Здійснивши лише один заборонений вчинок, вони втратили б усе те добро, що їм дав господар, і крім того, у них стався б розлад шлунку. Вони також втратили можливість передати ці дари своїм дітям. Недооцінювати заборонений плід у цій історії падіння означає не зрозуміти головного. Це був іспит на любов. Факт куштування забороненого плоду був знаком зневаги, символом бунту. Бог наклав лише єдине обмеження на суверенність людини, нагадуючи їй про те, що коли вона зробить лише один заборонений вчинок, то піддасть небезпеці усі надані їй блага. Як Пандора, людина відкрила заборонену скриню і втратила всі скарби. Хто спокусив наших прабатьків? Це зробив занепалий ангел сатана. Спокушаючи наших батьків, він почав із запитання «Чому?». Він запитав, чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? У цьому диявольському спокушанні є фактично три кроки, і для розумного психоаналізу природи спокушання тут немає нічого такого, щоб виходило поза межі історії з книги буття. Перш, спершу спокушник порушив тему сумніву. Чому Бог наказав тобі? Обмеження, які наклав на тебе Бог, є несправедливими. Будь вільним. Хіба ти не бачиш, що такі накази є обмеженням свободи та твоїх конституційних прав боротися зі своєю совістю? Він почав порушувати спокій розуму. Пригадайте будь-яку спокусу, яку коли ви-небудь переживали в своєму житті. Хіба вона не починалася із слова «чому»? Складається враження, ніби з нами говорить наш внутрішній голос. Чому ти не хочеш помічати твоїх сексуальних інстинктів? Хіба Бог не наділив тебе ними? Чому б тобі не заробляти усі гроші, якщо ти можеш заробити? Хіба не тому ти живеш на цьому світі? Чому церква забороняє тобі одружуватися знову, поки живе твоя колишня дружина. Чому? Будь вільним, відкинь кайдани. Саме це відбувається, дорогі мої, кожного дня у світі. І саме це трапилося на самому початку. Другий крок сатани полягав, щоб усунути весь страх перед наслідками гріха. Він насміхався над покаранням, кажучи: умерти не вмрете. Бог попередив, що коли людина спокуштує з плоду дерева пізнання добра зла, то помруть. Сатана завжди перечить Богові. Він применшує гріх. Чи вірите ви, що Бог з'єднався з вами для того, щоб дозволити людині відмежуватися від нього? Сміливіше, скуштуйте, ніхто про це не дізнається. Випийте ще й десятий келишок, від цього ви не станете алкоголіком, вам просто стане добре і приємно. Продовжуйте приємні і захоплюючі експерименти своїм тілом, і ви поборете в собі раба. Ви вірите у пекло? Не будьте дурними, пекло – це покарання за гріх. Саме так розмовляє диявол. У книзі Апокаліпсису він говорить нам на початку: оце ніщо, а згодом це все. Третій етап спокушання полягає у тому, що сатана дає фальшиву обіцянку. Він каже нашим батькам: станете ви немов боги, знаючи добро і зло. Саме так говорить сатана. Бог розуміє різницю між добром і злом. Бог не хоче, щоб ви скуштували плоду з дерева пізнання добра і зла, бо тоді і ви будете розуміти цю різницю. Як тільки ви пізнаєте різницю між добром і злом, ви станете як Бог. Розумієте? Саме тому Бог заборонив вам. Бог не хоче, щоб ви стали такими, як Він. Він заздрісний. Помилковість цієї думки полягала в тому, що Бог не розуміє добра та зла, так як це розуміємо ми. Бог розуміє добро і зло дуже абстрактно. Наше з вами розуміння добра і зла не абстрактне. Воно входить в нашу кров, стає частиною нас. Вчинок стає звичкою. Сатана насміхається над нами і дражнить нас. Ти не живеш, ти сама невинність, чи не так? Ти ще ніколи не був п'яним. Ти мусиш знати різницю між добром і злом. Наші батьки зловилися в цю пастку. Через це їхні очі відкрилися. Вони заховалися від Бога. У гріху ми завжди ховаємося від Бога.
Вони побачили, що є нагими. Чому вони щойно тепер збагнули, що нагі, а не розуміли цього раніше? Тому що слава ласки Божої, яку вони несли в своїх душах, покривала їхні тіла світлом. Тіла були оповиті сяйвом, можливо, таким, як огорнуло нашого Господа на горі Преображення. Втративши свою внутрішню подібність до Бога, вони усвідомили свою наготу, і тоді земля збунтувалася, почав рости чортополох, звірі здичавіли. Людина тепер мусила заробляти хліб у поті чола. Природою стало важко управляти. Жінці було сказано, що відтепер вона народжуватиме дітей у муках і стражданнях. Зверніть увагу, дорогі мої, що покарання для чоловіка пов'язане з природою, а покарання для Єви мало стосунок до життя. Усі дари було втрачено. Чи є щось неприроднього в цій історії падіння людини? Як часто ми наполягали на власній свободі в спосіб, який решті шкодив нам. Ми трактували свободу як право бунтувати, будучи копіями, ми вдавали, що є оригіналами. Будучи лише промінням, ми прагнули бути сонцем. Будучи лише друкованими сторінками, ми наполягали, що є авторами. Усе це робили тому, що успадкували від наших батьків зловживання свободою. Наші батьки забороняли нам бавитися сірниками, але ми не слухали їх і врешті опікали собі пальці. Коли мама кликала нас, ми ховалися. До того, як обпекти пальці, ми не боялися матері. Адам і Єва не боялися Бога до того, як вони порушили свою обіцянку. Після скоєння гріха Бог виявився для них злим Богом. Проте Бог не був, дорогі мої, злим. Гнів міститься у нашій власній непокорі. Ми дуже добре знаємо, що не є такими, якими створив нас Господь. Тепер наш розум затьмарений, а сила волі слабка. Хай там як, але ми несемо в собі тавро зловживання свободою. Ми збунтувалися в Адамові, який стояв на чолі людської раси, і наслідок його гріха передався нам усім. Незадовго після падіння людини Бог пообіцяв що нові дії. Він сказав, що сім'я жінки здолає сім'я сатани. Сім'ям жінки буде Христос. У Божому задумі усі ті елементи, якими послуговувалися нашому руйнуванні, Використовуються тепер у нашому спасінні. У падінні був непокірний чоловік Адам, була горда жінка Єва і дерево. Бог візьме ці самі елементи поразки і використає їх як елементи перемоги. Замість непокірного Адама з'явився покірний новий Адам Христос. Замість гордої жінки Єви з'явилася нова Єва, смиренна Марія. І замість дерева з'явився хрест. Вони стануть нашою надією.
У Біблії написано: Господь справедливий на кожній дорозі своїй. Псалом сто сорок п'ять, сімнадцять, Об'явлень п'ятнадцять, тринадцять. Пророк Мойсей сказав про Бога: діло його досконале, всі бо дороги його справедливі, Бог вірний і кривди немає в ньому, справедливий і праведний він. Второзаконня тридцять два, чотири. А в Якова п'ять одинадцять читаємо: Господь дуже ніжний у виявах почуттів та милосердний. Отже, Бог не може спричиняти зло. Яків писав ще такі слова: під час випробування нехай ніхто не говорить: мене спокушає Бог, тому що Бог не можливо, не спокушає злом, і Він і сам нікого не випробовує. Якова один, тринадцять. Бог не випробовує людей злом та не спонукає їх до поганих вчинків. Хто ж тоді винен в існуванні зла і страждань? Яків писав, що в існуванні зла початково винні самі люди. Кожен випробовується, коли його захоплює та зваблює власне прагнення. Відтак прагнення здатним родити породжує гріх, а вчинений гріх несе смерть. Якова один, чотирнадцять, п'ятнадцять. Це значить, що люди нерідко чинять зло, керуючись неправильними бажаннями. А ще не забуваймо, що всі ми недосконалі. Схильність до гріха підсилює порочні прагнення, які нерідко призводять до гірких наслідків. Отже, успадкований гріх царював над людьми, спонукуючи їх до зла і приносячи лише страждання. Римлян п'ять двадцять один. Крім того, лиходії можуть підштовхувати до поганих учинків також інших. Проте головним джерелом зла є сатана, тобто диявол. Саме він приніс у світ зло. Ісус Христос назвав сатану злим і сказав, що він правитель цього світу, тобто неправедного людського суспільства. Люди зазвичай слухаються диявола, який спонукає їх порушувати праведні закони Бога. Матея шість тринадцять. Також у Біблії сказано, весь світ лежить у владі злого. перше Івана п'ять дев'ятнадцять. Сатана зі своїми демонами вводить оману всю населену землю. І це приносить мешканцям землі велике горе. Об'явлення дванадцять, дев'ять, дванадцять. Тож першопричиною зла, дорогі мої, є диявол. Біблія розкриває нам ще одну причину існування бід і страждань. Час і випадок панують над усіма. Еклезіаста дев'ять одинадцять. Ісус розповів про трагедію, яка трапилася в Силоамі. Унаслідок падіння вежі там загинуло вісімнадцять людей. Вони постраждали, оскільки опинилися у невідповідному місці у невідповідний час. Подібне буває й нині. Скажімо, з високого будинку впала цеглина і травмувала перехожого. Хіба можна винуватити за це Бога? Ні. Це лихо непередбачуване і ніким не плановане. Так само часто буває непередбаченою хвороба чи смерть когось рідних. Як бачимо, Бог не винен в існуванні зла, і Він не спричиняє страждань. Навпаки, Творець має намір усунути всяке зло і всіх злочинців. Приповідок два двадцять два. Крім того, як сказано у Біблії, Бог призначив Ісуса розладнати діла диявола. перше Івана три вісім. Тому теперішня система з її пожадливими, злими, ненависними людьми буде назавжди знищена. Бог витре кожну сльозу, поклавши край усім стражданням, каже книга Об'явлення двадцять один чотири. Але хтось може запитати, чому Бог досі не зробив цього? Чому донині існує зло і страждання? Відповісти на ці запитання нам допоможе біблійна розповідь про Адама і Єву. Щоби зрозуміти, чому Бог так довго допускає зло, розгляньмо події, які відбулися на зорі людської історії. У зв'язку з цими подіями постало важливе питання, яке стосувалося самого Творця, і, і яке неможливо було вирішити швидко і легко. Господь створив перших чоловіка і жінку і поселив їх в раю. Ці люди були досконалими. Вони відрізнялися від тварин тим, що отримали від Бога чудовий дар – свободу волі, свобідну волю. Адам і Єва могли свідомо обирати свій життєвий шлях.
Вони мали змогу вирішити, чи любити, чи не любити Бога, служити йому чи ні. Бог дав Адаму і Єві нагоду виявити свою любов до нього. Він встановив одне обмеження. Із кожного дерева в раю ти будеш їсти, але з дерева пізнання добра і зла не їж від нього, бо в цей день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. Буття два, шістнадцять, сімнадцять. Якби Адам і Єва дотрималися цієї вимоги, Бог був би ними задоволений, а вони та їхні нащадки мали б вічні благословення. Чи перші люди виявили послух? Чи Бог наказав не їжте з усякого дерева в раю? Пам'ятаєте цей діалог? Потім Єва дала теж чоловікові, і він з'їв. Так Адам і Єва зловживали свободою волі, не послухалися Бога і цим згрішили проти нього. Чи знаєте, чому цей гріх був настільки серйозним? Диявол піддав сумніву правдивість того, що Бог сказав Адаму. Сатана також натякнув, ніби Адам і Єва не потребують керівництва Бога, вирішуючи, що добре, що погано. Крім того, диявол піддав сумніву право і спроможність Бога керувати людьми. А найважливіше те, що диявол поставив під сумнів право Бога посідати найвищу владу у всесвіті. Як Бог відповів на всі ці закиди? Бог міг відразу знищити трьох бунтівників – диявола, Адама, Єву, адже він значно сильніший від них. Але сатана не ставив під сумнів Божу силу. Він піддав під сумнів право Бога керувати своїми створіннями. Спірне питання стосувалося всіх, хто наділений свободою волі. І ангели, і люди мусили впевнитися, наскільки важливо послуговуватися свобідною волі, волею правильно, зважаючи на моральні, духовні і фізичні закони Бога. Порушення цих законів завжди приводить до негативних наслідків. Скажімо, якщо хтось знехтує законом земного тяжіння і стрибне з високого будинку, то може зазнати травм і загинути. Мусило пройти багато часу, аби кожна розумна істота зрозуміла, що незалежність від Бога приносить лише проблеми. Справді, щоби залагодити це спірне питання, треба було багато часу. Ось приклад. Один батько піддав сумніву силу іншого батька. Аби з'ясувати, хто з них сильніший, не потрібно багато часу. Той, хто підніме важчий тягар, є сильнішим. Проте уявіть, що цей батько заявив, ніби інший батько нещиро любить своїх дітей, і що діти теж не люблять його. Або ж треба з'ясувати, котрий з батьків найліпше дбає про свою родину. Щоби вирішити це питання, недостатньо самих слів, і не треба показувати свою силу. Для цього мусить пройти певний час, адже сторонні люди мають поспостерігати за двома сім'ями і зробити висновок.
Відколи сатана піддав сумніву Боже право на верховну раду, верховну владу Бога, пройшло дуже багато років. І що показав час? Розглянемо ці звинувачення, які висунув сатана проти Бога. Він зухвало сказав Єві: умерти не умрете. Буття три чотири. Цими словами сатана фактично назвав Бога брехуном. Це було серйозне звинувачення. Якщо Бог сказав неправду, то як в майбутньому можна йому довіряти? Але чи справді Бог обманював перших людей? Адам і Єва стали хворіти, страждати, вони постарілися і зрештою повмирали. У Біблії сказано, всіх Адамових днів було, яких жив дев'ятдесят сот літ і тридцять літ, тобто три дев'ятсот тридцять років, та й помер він. Буття три, дев'ятнадцять, п'ять, п'ять. Це спадок, цей спадок смерть Адам передав всім своїм нащадкам. Час показав, що насправді сатана брехун і батько брехні, а Господь Бог правди. Також сатана сказав Єві: відає Бог, що того дня, коли будете з нього ви їсти заборонений плід, ваші очі розкриються і станете ви немов боги, знаючи добро і зло. Цими словами диявол підступно запропонував людям самим керувати своїм життям. Він заявив, що незалежність від Бога зробить людей щасливішими. Чи справді так це? Протягом історії при владі був вже не один уряд. Люди перебували в найрізноманітніші форми правління, але за увесь час вони зазнавали нещастя за нещастям. Приблизно три тисячі років тому мудрий цар Соломон сказав: «Запанувала людина над людиною на лихо для неї». Еклезіаста вісім дев'ять. А пророк Єремія написав: «Не у волі людини дороги її, не в силі людини, коли вона ходить, кермувати своїм кроком». Єремії десять двадцять три. Проте наукові й технологічні досягнення останніх років ці слова і далі залишаються правдивими. А ви що виберете, дорогі мої? Час показав, що сатана безпідставно піддав сумніву право Бога на найвищу владу у всесвіті. Господь є владним Богом і має право керувати своїм творивом. Саме його володарювання є найліпше. Духовні створіння, котрі вже довгий час підкоряються Божому управлінню, визнають: Боже наш, Бог наш достойний те слави, честі і сили, бо ти все створив, і з твоєї волі все існує та створене. Об'явлення чотири одинадцять.
А що ви думаєте про Боже правління? Чи погоджуєтеся, що Бог має право керувати вами? Якщо так, то ви повинні визнати Його як всевладного правителя. А як це робити? У всіх сферах свого життя застосовуйте чудові поради з Божого Слова Біблії. Бог є любов, і Його накази та закони базуються на любові до нас. Господь не стримує від людей чогось доброго. Візьміть до серця біблійне заохочення, надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний, і за... коментуйте, залишайте свої, свої думки, задавайте запитання. Першому коментарі, як завжди, вділяю благословення, під ним пишіть імена. І також не забувайте про вподобайки. Слава Ісусу Христу!